Я бачу таку тенденцію на українському YouTube, що ми починаємо потихеньку симпатизувати автократіям та іншим негативним штукам. Тобто ми, як мінімум, те, що ми терпимо Володимира Олександровича, це говорить про те, що ми симпатизуємо все ж таки диктатурам. Воно і зрозуміло, тому що, окрім того, що в українському суспільстві є демократичні традиції, тим не менше, коли справа стосується влади, то воно ж просто так не дається. Демок... За демократію треба боротися, демократію треба відстоювати. А що воно таке за демократія, науці невідомо. Тому чимало людей говорять про те, що взагалі-то демократія слабка, демократії бракує одного, другого, третього, словом, демократія така сяка структура. Мені не подобається, що ці думки проникли в український YouTube. Хоча я розумію причинно-наслідкові зв'язки, знову ж таки, тому що ми всі орієнтуємося на нашого сонцесяйного. І у нас спрацьовують банально стадні інстинкти. Тобто люди вирішують, а навіщо думати, коли ми колектив, і думати кожному окремому із нас не треба. А є політики, які цим тенденціям ще будуть підігрівати їх, всіляко, так би мовити, ублажати, тому що навіщо їм народ, який буде задавати їм всілякі різні питання.